Усім привіт, любі глядачі! Хочу поспішити показати вам акції. Ще сьогодні встигнете придбати з акційними цінами, а вже від завтра стартують нові акції. Огірки по сорок три гривні, копійки заокруглюю у більшу сторону. Авокадо Хаас сто п'ятдесят гривень за кілограм, апельсини сімдесят шість гривень за кілограм. Персики не акційні дев'яносто вісім, нектарини по дев'яносто гривень за кілограм. Нектари Джафа, апельсин грейпфрут за п'ятдесят шість гривень. Тропічні фрукти, мультифрукт п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Вишня п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Манго п'ятдесят три тридцять. Банан полуниця сорок дев'ять сорок. Від торгової марки Живчик газований напій тридцять п'ять гривень, об'єм два літри. Спрайт об'ємом два літри або фанта сорок гривень сімдесят копійок. Ось така фанта акційна, бо є декілька варіантів, не всі акційні. Пепсі об'ємом два літри з акційною ціною тридцять чотири тридцять. Напій Швепс за двадцять шість гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Боржомі літр та двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят сім п'ятдесят. Від своєї лінії квас хлібний тридцять шість гривень за два літри. З акційними цінами попкорн від своєї лінії ціна чотирнадцять гривень або тринадцять сорок, як які. Сирний смак, бекон, сіль або із карамеллю. Кава Амбасадор розчинна двісті грамів двісті сімдесят гривень. Амбасадор преміум сто п'ятдесят вісім гривень двісті двадцять п'ять грамів. Дарк натуральна мелена сто тридцять вісім. Ця у зернах кілограм п'ятсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Розчинна кава двісті шістдесят гривень за двісті грамів. Така, е, у склі сто дев'яносто грамів за триста гривень. Мелена сто п'ятдесят дев'ять і у зернах шістсот вісімдесят гривень. Шоколадки від торгової марки Рошен, такі вони більші, майже триста грамів, двісті сімдесят п'ять, двісті вісімдесят та двісті дев'яносто п'ять, як яка начинка. Ціна сто дев'ять гривень, а з цілим лісовим горіхом дорожчі по сто двадцять п'ять зараз.
Уточнення сто двадцять дев'ять гривень з цілим лісовим горіхом. Шоколад від Millennium теж з акційною ціною сто десять грамів сорок вісім гривень. Печиво від Рошен Ловіта. Щоправда, є два смаки: апельсин або вишня, ціна двадцять шість п'ятдесят. Майонезний соус від Оліс салатний п'ятсот шістдесят грамів тридцять чотири сімдесят. Майонез чудовий сорок чотири сімдесят, п'ятсот шістдесят грамів, столовий п'ятдесят дві гривні, теж п'ятсот шістдесят, а файний об'єм п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні. Лагідний шашличний кетчуп від Оліс двісті п'ятдесят грамів вісімнадцять шістдесят. Соус солодкий чилі дев'ятнадцять гривень, сто вісімдесят грамів. Соуси густо. Сирний двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, часниковий двадцять тридцять. Консерви стерилізовані, салат з тунцем та кукурудзою сто шістдесят грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Такий салат з тунцем та французьким соусом п'ятдесят вісім п'ятдесят. І ще один варіант – це є салат тунець з овочами у соусі п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Печінка тріски сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок і шпроти сто дев'яносто грамів шістдесят три гривні. На сметану «Президент» десять відсотків жирності діє акція, така велика знижка, якщо оплачуєте карткою А Т Б тридцять п'ять гривень, для всіх інших сорок вісім вісімдесят. Сири сот нарізані скибками сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Сир плавлений сер топ сорок дев'ять гривень за сто тридцять грамів. На сир від торгової марки «Золотий резерв» діє велика знижка, якщо оплачуєте карткою А Т Б п'ятдесят три п'ятдесят, а для всіх ціна сімдесят шість вісімдесят, сто вісімдесят грамів. Сир твердий дванадцять місяців, сто двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, сто вісімдесят грамів. Подрібнений сімдесят гривень за сто грамів і тертий шістдесят три гривні. Асорті набір м'ясний від торгової марки Глобіно сто шість гривень, сто вісімдесят грамів. Ковбаса губернаторська сиров'ялина триста двадцять вісім дев'яносто за кілограм.
Шинка рулет курячий від Добров. Ціна сто п'ятдесят одна гривня за п'ятсот грамів. Така ковбаса українська варено копчена від Добров сорок сім гривень за сто грамів. Крильця курячі варено копчені сто дев'яносто три гривні за кілограм. Баликова ковбаса напівкопчена вісімдесят чотири гривні за ось таку упаковочку вагою п'ятсот грамів. Масло молокія сімдесят три відсотки жирності за сімдесят вісім вісімдесят, сто вісімдесят грамів. Великий стакан від своєї лінії за вісімнадцять гривень. Морозиво «Київський пломбір» без цукру у вафельному стаканчику двадцять чотири п'ятдесят. Від торгової марки «Рудь» є багато акційного морозива. Ось такий варіант в вафельному стаканчику дванадцять сімдесят. чотирнадцять п'ятдесят морозиво «Рудь» брикет. Київський пломбір без цукру за двадцять вісім п'ятдесят. Від своєї лінії морозиво «Золотий каштан» за п'ятнадцять гривень. Морозиво макарон від Ласунки, смак вишня тридцять чотири гривні. Сендвіч Орео за сімдесят п'ять. Так, ось таке морозиво є з гарною знижкою. Black Кава. Мені сподобався смак, такий кавовий. І зараз ціна тринадцять п'ятдесят. Таке морозиво карамель. Три ведмеді за сорок дві гривні і сорок копійок. Факел ось такий з акційною ціною дев'ятнадцять гривень. Згущене молоко, ріжок. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді» галеретка. Вага п'ятсот грамів, акційна ціна сімдесят п'ять п'ятдесят. Морозиво від торгової марки «Рудь» сто відсотків. Вага п'ятсот грамів і ціна шістдесят чотири п'ятдесят. Бачите, що помітила? Ось тут є розділено по сто грамів. А можна порційно зробити. Морозиво «Три ведмеді», фісташка. Ціна сто дванадцять гривень, п'ятсот грамів. Пельмені панські заморожені від торгової марки «Левада». шістсот грамів, шістдесят чотири гривні. А ще є акційні з яловичиною та свининою. Вага дев'ятсот грамів, ціна сто двадцять п'ять гривень. І фірмові із яловичиною. Так, сховалися. Ось тут вони десь. Ось такі. Ось вони, пельмені фірмові із яловичиною. Вага в упаковці вісімсот грамів.
Ціна сто п'ятнадцять гривень. Риба тижня скумбрія сто дев'яносто шість гривень за кілограм від торгової марки «День у день». Атлантична, не розібрана. Ось така. Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Оселедець вага триста грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Сьомга слабосолена з кибками без шкірки сто грамів за вісімдесят одну гривню. Сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірці за сто п'ятдесят гривень, сто вісімдесят грамів. Ось така ікра з акційною ціною двісті двадцять дев'ять п'ятдесят. Рибкомпродукт, лососева зерниста сто грамів. Крабові палички «Водний світ». Вага чотириста двадцять грамів і ціна вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Так, це є звідси. У нас там ось такі акційні, дуже схожа упаковка. Тут двісті п'ятдесят грамів, а тут чотириста двадцять. Ну, майже вдвічі більша е, вага. Бачите, ці не акційні, а ці акційні. чотириста двадцять грамів акційні. Ще є морепродукти. Такий коктейль з морепродуктів. двісті грамів, сімдесят гривень. Комо, сир плавлений, двадцять одна гривня та сорок копійок. Тенеро, бекон. Є ще акційна ціна на ковбаски шашличні. Ціна дев'яносто гривень за пів кілограма. Четвертинка задня куряча вісім п'ятдесят за сто грамів. Вермішель швидкого приготування Ріва. Ціна за упаковку десять вісімдесят. Чай чорний від своєї лінії двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за двадцять п'ять пакетиків. Два смаки на вибір. Такий варіант сто пакетиків сімдесят шість п'ятдесят. Розсипний чай байховий листовий тридцять шість гривень сто грамів від своєї лінії. І пакетований по двадцять шість гривень. В упаковці сорок пакетиків. Чипси від Лейс по тридцять шість гривень, сметана зелень, краб зі смаком сиру.
Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі одинадцять гривень, зі смаком шоколаду дванадцять, вони по тридцять шість грамів. А такий варіант подвійний, тут є смак вишня або чорна смородина сімнадцять п'ятдесят. Зефір в шоколадній глазурі від своєї лінії п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок за триста грамів. Цукерки від Жако, пташине молоко тринадцять тридцять за сто грамів. Печиво Ловіта від Рошен за двадцять шість п'ятдесят сто тридцять п'ять грамів. Таке печиво здобне, є два варіанти смаків, сто двадцять грамів, двадцять чотири п'ятдесят. Паштет профі курячий, індичий або з м'ясом гусячим двадцять чотири п'ятдесят за сто тридцять грамів. Wash and Free гель для прання чотири кілограми за сто сорок гривень. Грюнвальд є універсальний, є ось такий з кондиціонером, ціна вісімдесят дві гривні, два літри сто мілілітрів. Гала Аквапудра, кілограм вісімсот грамів, сто сімдесят дев'ять. Французький аромат. Гала для ручного прання тридцять дві гривні триста грамів, для автоматичного тридцять шість п'ятдесят. Засіб миючий рідкий Wash and Free дев'ятнадцять капсул сто п'ятдесят сім гривень. Неопюр засіб мийний сімдесят гривень за один літр. Копійки я заокруглюю в більшу сторону. Неопюр засіб для миття посуду концентрований тридцять сім вісімдесят. Гарна знижка на шауму. Жіночі варіанти по вісімдесят дев'ять гривень, чоловічі по сто дві гривні. Head and Shoulders шампунь для волосся п'ятсот мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Гель для душу Vita Rich сімдесят дві гривні чотириста грамів. Beauty Derm дитячий крем за двадцять сім гривень сімдесят п'ять мілілітрів. І Beauty Derm для рук крем за двадцять шість. То Elmex сімдесят п'ять мілілітрів, ціна сто шість гривень. Блендамед три D White зубна паста за п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Туалетний папір Зева Делюкс. Трьохшаровий, чотири рулони, вісімдесят шість гривень.
Антибактеріальні вологі серветки Giggles за двадцять сім п'ятдесят, сімдесят дві штуки. Дитячі серветки Giggles сімдесят дві штуки двадцять дев'ять п'ятдесят. На міні-бі серветочки діє акція, якщо оплачуєте карткою АТБ тринадцять гривень. Для всіх інших дев'ятнадцять п'ятдесят. Підгузки дитячі міні-бі двісті вісімдесят одна гривня. Підгузки трусиками двісті десять гривень. Щоденні прокладки Лібрес п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Лібрес дев'ять вісім штук за тридцять п'ять. Такі теж по тридцять п'ять гривень, в упаковці десять штук. Такі по сорок гривень. А ось такі по сорок п'ять.